Хочу показати, як працюють рычаги самодільні. От униз підйом, до тормоза не впирає, зазор є. На ногу, на педаль не мішає. Так уверх йде до панельки приборів з зазором, не йде більше. Так само слідуючий рычаг. Теж вниз до тормозів не впирає. І вверх теж до щитка приборів не впирає, не достає. Грубший рычаг не треба робити, бо тому що він буде падати, сам вибивати з плаваючого режиму. Мусить бути тоненький, легонький рычаг. Так виглядає знизу розпределитель під кабіною. От шланги, штуцера, все з'єднане, закручене. Тут шланг обратки. Зараз покажу. Ото й далі, то шланг обратки. Там просто все уплотно, бо гідроусилитель стоїть мерседесовський, з Мерседеса з машини. Все суперово підійшло, все супер працює. Якщо рідна рульова колонка, то воно підходить набагато проще і легше, не треба нічого переробляти. Поставили от ми такий розпределитель на трактор Т-25. Фірми, от бірка на ньому, якщо видно. Зробили такі самодільні рычаги. З кругляка восьмерка. От поставили яблучко, все. Зробили, підійшов на рідне місце. Підставлені шайби, по дві шайби. З цієї сторони і з цієї сторони внизу, на рідному місці. От знизу так все підійшло, шланги все поставили. Тут вихід зробили на отвал наперед. Шланг назад, один для прицепа лишили. І два ці верхні на навіску йдуть. Верхній і нижній. Це шланги до гідроусилителя руля. Піднімаю, все супер, навіска не падає. Довольний ним, невеликий, маленький, акуратний розпределитель.
Що ключа не загубили?
Доброго дня, шановні трактористи. Поставив і спитав на дискові, 2 дня стояв, геть не опустився. Ось так я його поставив. Зараз покажу вас у роботі. Піднімає, опускає. Працює все чітко. Ось так я прокинув трубки. Рекомендую.